В Україні тепер великий відсоток має просто думати, де зарядити своє авто, як прорахувати маршрути, знизити споживання і як взагалі зараз живеться власникам електрокарів. Тарас Кобзар з'ясовував, розкаже.
Влітку, коли був паливний дефіцит, то, напевно, власники електромобілів зловтішалися над власниками автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння і е, якось намагалися їх підколоти. Чи зараз змінилася ситуація, чи зараз е, авто, власники автомобілів з Д В З знущаються і підколюють власників електромобілів, бо ж зараз паливного дефіциту немає, а от проблеми з електрикою є. Як взагалі почувається зарядна електроінфраструктура? Все це ми з'ясуємо зараз з гостею нашого ефіру. Це Марина Китіна, радниця міністра інфраструктури з питань електромобільності. Привіт.
Привіт.
Отже, можна сказати, що зараз е, власники автомобілів з Д В З зловтішаються над вами, електромобілістами?
Це можна не сказати, а впевнено завірити, що зараз такий коронний час, і я десь а, приблизно ну, п'ять або десять повідомлень щодня отримую на свій телефон з мемчиками та картинками, який краще обрати генератор дизельний чи бензиновий саме власникам електрокарів.
От так от.
Але я хочу сказати, що а, я не розумію цього хейту, якщо чесно, тому що коли була паливна криза, ми її всі дуже добре пам'ятаємо, особисто я та всі мої друзі, знайомі і оператори автопарків, у кого електромобілі, ми навпаки підвозили бензин в каністрах або дизель, тобто паливо людям, які не могли тоді їхати. А чому вони про це забули і не хочуть допомагати зараз нам, стаючи на місця для парковок, де стоять електрозарядні станції, я, якщо чесно, не розумію. Тому, звертаючись нагодою, дорогі водії автівок на двигунах внутрішнього згоряння, будь ласка, не паркуйте свої автівки на місцях для заряджання, майте повагу і, знаєте, як то кажуть, все, все повернеться.
Все повернеться, це правда. Але дивись, щоб ми мали якби конкретні приклади, я попросив нашого колегу, теж одного з телеведучих і власника електрокару, записати свій власний досвід, поділитися ним, як він зараз виживає, як він зараз користується електрокаром. Давай його разом послухаємо і потім прокоментуємо. Отже, друзі, давайте почуємо нашого колегу.
Залюбки.
Ну, перше, що я порадив би, це чітко планувати свій маршрут руху і знати, де, повз яку станцію ви будете проїжджати, щоб в разі чого вам точно можна було підзарядитися. У мене в телефоні є кілька додатків, які показують мені, де зараз станції є, які під напругою, які не працюють, і мені точно це дозволяє зорієнтуватися, якщо раптом це буде потрібно. Я намагаюся їздити економно, тобто там, де можна притопити, я цього не роблю, зважаючи на те, що економний розход – це теж таки допорука того, що ви вчасно і доїдете в потрібне місце.
Я намагаюся зараз заряджатися вночі, коли не сильна, не таке сильне навантаження на електромережу, і з одного боку, з іншого боку, я в себе в машині можу знижувати ампераж для того, щоб більш лагідно було для мене і для оточуючих. Це точно знаю, що машина не відключиться в той момент, коли тобі необхідно підзарядитися. Не забувайте, що більшість українських електричок, які їздять в Україні, вони, в принципі, можуть зарядитися від звичайної електророзетки. Тому хай у вас в багажнику буде постійно з вами ваша зарядка. А людей, які допоможуть вам залити десять-двадцять кілометрів, я думаю, що таких людей в Україні дуже багато, які не відмовлять вам. Ну і ясно, ми маємо вірити нашим енергетикам, тому що вони зараз показують дива. А в принципі, ті, хто в Україні вирішив сісти на електротранспорт, вони готові до будь-яких випробовувань долі вже тоді, коли прийняли для себе таке правильне рішення. Я вітаю всіх вас з вашою мужністю, з вашою міцністю. Разом ми подолаємо всі негаразди.
Не можемо не погодитись з Олегом Панютою, але разом з тим е, давай е, прокоментуємо його розповідь. Отже, якщо говорити про економне от споживання енергії, економну їзду, е, це може якось полегшити існування електромобілістам?
Ну, звичайно, тому що взагалом, якщо брати, особливо покоління перших там Нісанів Ліф, де пічка займає десь приблизно тридцять відсотків, це, звичайно, вам подовжить ваш запас ходу. Десь приблизно там на кілометрів двадцять-тридцять, але це такий великий достатньо кілометраж для того, щоб кудись доїхати. А машини, які більш нові, вони вже споживають набагато менше, в половину, десь п'ятнадцять відсотків від загальної, від загальної ємкості батареї. А що про це говорить? Що у ліфів є така звичка їздити не лише економно, а взимку ще й реально без печки, тому що ти проїдеш більше.
Угу.
А, тому ми постійно, у мене просто був ліф чотири роки, я знаю, у мене постійно з собою був плед, якісь такі, знаєте, великі рукавиці, коли ти так їх надягаєш, їдеш, і за того, за рахунок того, що в тебе є підігрів руля, в навіть найпростішій версії підігрів сидіння, коли йде ось ця циркуляція теплообміну, тобі, в принципі, ну нібито і не холодно, можна їздити.
Тому одна з порад, друзі, одна з порад, я так розумію, що е, так, доведеться трошки померзнути, але не вмикайте пічку, тому що вона скорочує от, е, вашу відстань, відстань проїзду.
Але не забувати про здоров'я, тому що здоров'я важливіше, краще е, е, зайвий раз зарядитися, але все ж таки їздити в теплі. Стосовно, наприклад, Тесли, там же, я ж кажу, ємність цієї, цих витрат набагато менше, але ви сказали, що у нас буде зйомка на вулиці. Я сьогодні тепло вдягнулася, і коли я їхала з вімкненою пічкою, мені було жарко. І я вимкнула і згадала оці ліфівські часи, коли ти вимикаєш. І я приїхала не на двадцяти кіловатах витрат на сто кілометрів, а на п'ятнадцяти. Тобто це також правильне рішення, що звичайно, але ж все ж таки нагадаю про здоров'я.
О.
А друге, з чим хочу погодитись, це дійсно треба мати всі додатки операторів електрозарядних станцій, які є в Україні, і слідкувати, які саме зараз вімкнені, тому що їх дуже багато.
До речі, от скільки, скільки, я просто розумію, що в кожного і так е, смартфон забитий різними додатками, там два на банки, умовно, е, там ще кілька різних месенджерів. Скільки цих додатків має бути в електромобіліста?
А, дивіться, в мене їх дев'ять, тому що вісім – це окремо на кожного оператора. Коли ти під'їжджаєш, ти маєш обов'язково мати додаток саме тієї станції, куди ти під'їхав. І дев'ятий – це загальний, який називається PlugShare. Я думаю, про нього вже всі знають. Це всесвітня мережа, де ти можеш подивитися електрозарядки будь-якої країни, які знаходяться поруч, ну або в тому місці, якому тобі потрібно.
Ага, окей, так, з цим розібралися, слава Богу. Добре, якщо говорити про о, зарядні станції, ну зараз от я знаю, що ми під'їхали сюди, це станція, яка працює навіть під час блекаутів.
Так, це така ексклюзивна, але ви, нам вдалося сюди приїхати, тому що це знайомі, коли побачила.
До речі.
Я дуже часто пишу пости а, в себе на сторінці Facebook, там, Instagram і на каналі, в Ютубному кажу про те, що, а, що таке блекаут, як з цим справлятися, якісь даю поради, тому якщо вам цікаво, знаходьте, а, я ж дійсно багато приділяю цьому уваги. І він каже, якщо в тебе будуть питання стосовно зарядки, приїжджай до нас, тому що у нас ні, ну, ні разу не вимикали світло. І питань, точніше, відповідь дуже проста, тому що вони під'єднані до критичної інфраструктури і тому їх не вимикають.
От. А, добре, якщо говорити не про цю зарядну станцію, а в цілому, як бізнес це розглядати, як певну інвестицію, зараз як працює цей бізнес, наскільки він, ну я розумію, що про прибуток мови не йде, але скоріше, напевно, мова йде, як вони хоча б на нуль виходять умовно.
Я можу сказати, через те, що особисто там спілкуюся з багатьма операторами зарядних станцій, зараз дуже скрутні часи. Це правда, це реальність, не дивлячись на те, як я сильно люблю електрокари і топлю, і все у нас буде електромобільна Україна, трішки, трішечки треба почекати.
Після перемоги.
Я думаю, що ще й скоріше, але ось ці відключення, вони впливають і на бізнес, і на емоційний стан, тому що дехто хоче це, знаєте, вже там закинути, віддати, забути. Але я вдячна операторам. Чому? Тому що не дивлячись на те, що у деяких майже іноді п'ятдесят відсотків, якщо зараз подивитися на цю годину, може не працювати електрозарядні станції у зв'язку з відключеннями, те, що вони там знаходяться на окупованих територіях, багато які були знищені саме ракетними обстрілами, просто вщент знищені, оператори продовжують щодня ставити нові зарядні станції. І за що мережа росте, звичайно, не такими, можливо, темпами, як би нам хотілося, як би ми зростали до війни, але я впевнена, це, ну, знаєте, навіть немає жодного сумніву, що у нас все ж таки будуть електрозарядні станції дійсно розвиватися і надалі, нехай не такими темпами, поступово, але все ж таки крок вже напрям обраний і вони не зупиняються.
Тобто мережа росте. До речі, от про мережу зарядних станцій десь я читав ще до війни в двадцять першому році. Можливо, це фейки, ти його зараз розвінчаєш, що в Україні мережа електрозарядних станцій була е, в чотири рази ширша, ніж в Німеччині. Це правда чи ні?
Якщо там брати дев'ятнадцятий-двадцятий рік, то це можливо так, тому що ми особливо брали країни, порівнювали з нашими сусідами, там Польща, Словакія, а, то ми взагалі були там топ-лідерами і за нами ми займали топ-третє місце в Європі навіть серед тих країн, які зараз, звичайно, нас випередили.
Угу. Серйозно? В Європі, друзі.
Так, тому що ми настільки почали стрімко зростати по кількості електромобілів, коли прийняли у дев'ятнадцятому році закон від звільнення в'їзного мита, під, коли з'явилися пільги на електрокари, просто такий бум почався, і оператори зрозуміли, щоб відповідати і заряджати було ці автівки, коли де вставили багато зарядних станцій.
Да, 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 від... Угу, угу.
В Європі існує...
І, до речі, пробач, що перебиваю, цей закон зараз діє про нульове в'їзне мито для електрокарів з Європи.
Так, він спочатку був прописаний до кінця двадцять другого, а в двадцять другому його продовжили до двадцять п'ятого, тому ще у нас є декілька років для того, щоб придбати собі електромобіль дешево.
Дуже дешево можна привезти його з Європи, і там, здається, треба заплатити якісь...
Не лише Європа, є Китай, є Америка, тобто не постійно.
Тобто не тільки Європа, увесь світ.
Ні, це, це на весь світ і це стосується всіх електрокарів.
Тому, друзі, запам'ятайте цей момент. Добре, і про ринок от поговоримо. Бо мені здається, що, наприклад, влітку, коли був паливний дефіцит, ринок електрокарів точно зріс прям, ну, дуже сильно. Зараз він падає чи ні? Ну, враховуючи ці перебої зі світлом, з електропостачанням, чи можна якось це м- десь прочитати і визначити?
Це читається дуже легко, визначається, тому що ви правильно кажете, починаючи з червня цього року кількість реєстрації електромобілів виросла вдвічі, тому що якщо до війни в звичайний час це була приблизно десь кількість вісімсот-сімсот автівок щомісяця ми додавали, а з червня дві тисячі двадцять другого року ми не опустилися нижче цифри тисяча п'ятсот авто на місяць. І ми ось так роз-, швиденько, точніше рівненько йшли, йшли, йшли до цього місяця, коли в нас саме в листопаді почалися блекаути. А що покаже нам цифра станом на перше дванадцяте, ми з вами дізнаємось, чи просів цей ринок або ні. Залишилось почекати ще буквально два дні.
Ще пару днів, да. Окей, ну і підсумовуючи, якщо, ну, враховувати отакі блекаути, ну вони рано чи пізно закінчаться. Хочеться вірити, що не, не всю зиму вони триватимуть. Ну, я розумію, що, наприклад, ти е, прихильниця електромобільності, я той, який ще десь на межі знаходиться,
Гібриди можна придбати.
можна гібриди, але все ж таки ти би радила зараз в сучасних українських умовах придбати електромобіль?
А, так. Безумовно, так. І з цим висловлюванням я погоджуюсь з колегою, який ось давав коротеньке інтерв'ю, тому що людина, яка пересідає свідомо, я ще раз підкреслюю, свідомо на електрокар, це в якомусь сенсі така трішки божевільна людина, яка вже готова до якихось викликів, вже готова до труднощів, і найголовніше, вона точно знає, як з нього вийти.
Отак. А, от такі, друзі, у нас висновки, тому давайте дбати разом про екологію, про природу, давайте пересідати на екологічний транспорт. Бачите, мережа росте, Продажі так само ростуть, спільнота електромобілістів так само зростає, і хочеться вірити, що ми дійсно скоро повністю електризуємось.